Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Якщо любите мене, ви будете зберігати мої заповіді. І я попрошу Отця, і дасть вам іншого утішителя, щоб з вами був навіки. Якщо хто любить мене, той буде зберігати моє слово. І мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього, і зробимо собі оселю у нього. Хто ж не любить мене, слів моїх не зберігає. Слово, яке ви чуєте, є не моє, але того, хто послав мене, Отця. Це говорив я вам, перебуваючи між вами. А Утішитель Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам сказав. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Брати і сестри, якщо ми подивимось на ці читання, які сьогодні церква приготувала нам в цю урочистість зіслання Святого Духа, то перше читання з Діянь апостолів, воно практично не повторюється. Перепрошую, воно повторюється кожного року одне й те саме. Натомість друге читання з послання до римлян і Євангелія, вони в залежності від року змінюються. Чому для нас важливе є це перше читання з Діянь апостолів? Тому що церква хоче нам показати той момент, коли Дух Святий сходить на апостолів, на церкву, ось, і церква починає жити. Починає жити, дихати, да, і свідчити. Ось, і це не, не просто якась там гарна історія з минулого, це та подія, яка відбулася дві тисячі років тому назад, і вона і продовжується сьогодні. Бо Дух Святий сьогодні діє так, як діяв дві тисячі років, так зараз діє, і теж хоче входити в твоє, в твоє життя, в твою історію.
І це перше читання показує апостолів, як пам'ятаєте, вони зібралися в горниці, повні страху, зля... закриті в домі, невпевнені. Ось, і той страх перебував в них. Але після того, як вони отримали Духа Святого, змінюється їхнє життя. Вони виходять з дому, це той перший момент, що виходять, не затримуються, починають голосно проповідувати, говорити про Ісуса Христа, говорять різними мовами, навіть тими мовами, яких не знали, і люди їх розуміють. І, і що змінилося? Не обставини змінились, а, так як ми бачимо, що протягом цих двох тисяч років ці обставини змінюються. Так? Ось, якщо дві тисячі років тому назад храмів не було таке, як зараз, то зараз вони є. Але міняється не обставини, а їхнє серце. Бо Дух Святий, третя особа Божа, ось, це Бог, який змінює людину зсередини. Тобто змінює їхнє серце, змінює мислення. І теж бачимо, що Дух Святий не тільки був даний для апостолів, бо ми можемо так подумати, да? Ось, ну, апостоли, Бог, Ісус Христос їх вибрав, призначив, це перші учні, а я проста людина, що я там можу? А? Але що говорить нам апостол Павло до римлян? Він каже, якщо хто не має Духа Христового, той йому не належить. Хто не має Духа Святого. Тобто, якщо ти християнин, якщо ти людиною охрещеною, чи в православній церкві, чи в вірменській церкві, чи в католицькій церкві, якщо не маєш Духа Святого, ти до нього не належиш. Тобто, Бог дає нам цього Духа Святого, це означає, що я покликаний жити, власне, Богом, а Дух Святий в мені. Тобто Він напуває, Він діє. Він діє тихо, непомітно. Не завжди ти мусиш його відчувати, так, якби ти хотів це, це бачити. Не? Але Він молиться в мені, коли я сам не знаю, як молитися. Він діє в мені навіть тоді, коли я не знаю, як це, як це робити. І тому питання стоїть сьогодні, як відкритися на Духа Святого? Що зробити нам, да, можна сказати, смертним людям, ось, для того, щоб Дух Святий діяв в мені? І відповідь дуже проста. Відповідь ми можемо знайти в Євангелії. Каже Ісус Христос, що нам? Якщо любите мене, ви будете зберігати мої заповіді. Власне, зберігати заповіді, а я пошлю вам утішителя, параклета, адвоката, котрий буде вас захищати, котрий буде зборонити, котрий буде е, е, говорити вам, як йти, як жити. Е, і тому, е, що, що це означає? А? Це означає жити по-Божому, так, як Бог хоче. Не так, як диктує нам світ, не так, як світ нам пропонує. Бо світ нам пропонує, він тобі зробив зло, ну то якщо зла не може зробити, то принаймні мовчи, не розмовляй з ним, не мирися, не, не, не проси пробачення. Так вчить світ. Око за око, зуб за зуб. Ось. Тобто, що, до чого закликає нас Господь? Пробачати, молитися. Ось. На, е, постійно перебувати в присутності Божій, навіть коли тобі дуже-дуже важко, навіть коли ти цього не розумієш. Але коли тримаєшся Бога, Бог тебе навчить. І, власне, тоді Дух Святий діє. Власне, тоді. А? Не в якихось вогнях, не в якихось голосах, ось, але тоді, коли ти в покорі серця виконуєш то, чого навчає тебе, тебе, тебе церква. Да? Ось. І тоді, коли ти відкритий на Ісуса Христа, відкритий на Духа Святого, тоді Господь тебе вчить і цій терпеливості, і любові, і мовчати, коли треба, да? Ось, і, проба- і попросити пробачення, і, і помолитися за, за, за ворога, і так далі, і так далі. Ось. І, і церква, а, а ми є містичним тілом Ісуса Христа, власне, церква, вона живе завдяки Духові Святому. Бо, бо, бо Дух Святий її е, е, надихає. Є такий святий Іриней, він говорив, що де церква, там Дух Святий. Ось. А де Дух Святий, там і церква. Тобто, як, як не крути, ось, церква не існує без Духа Святого. Вона не може існувати. Ось, і тому церква – це не просто будівля. Церква, так як ми вже сказали, це ми є храмом Святого Духа. Це всі ми. І тому ми потребуємо Духа Святого, щоб жити, не щоб існувати. Бо світ, так як вже говорили багато разів, світ все робить для того, щоб ти існував. А Бог, да, через церкву, через Духа Святого вчить нас жити повноцінним життям. Як людина, яка є вибрана, людина, яка покликана Богом до життя, людина, яка покликана до любові, людина, яка покликана до вічного життя.
Бо без Духа Святого ми просто стаємо якоюсь черговою релігійною організацією. Так, перед державою є статути, зареєстровано і так далі, але Духа там немає. Це просто організація. Ось. А ми є спільнота Божих дітей. Ми є живим тілом Ісуса Христа. Це трошки, ну, якби вища трохи така матерія, да? Ми там розумом пробуємо ці певні речі зрозуміти, але ну, це, це, це набагато важко, важче. Да? Ось. І тому е, Святий Дух, він е, якби вдихає в тобі це життя. І ти живеш, ти йдеш. Тобто ти не зупиняєшся на тому, що слабке, що гріховне, що немічне. Але Він дає тобі силу. Так? Тоді, коли, власне, ти є в немочі, коли в слабкості, коли грі... навіть тоді, коли грішиш, Він дає тобі силу сказати правду про себе, визнати гріх, визнати свою слабкість. Це Він дає цю, цю, цю тобі надію. Коли тобі темно в твоєму житті, коли, коли приходять різні хвороби, випробування і так далі, Він дає тобі цю надію. Ось. І Він дає цю любов, коли твоє серце закрите. Він тебе вчить любити. І це не відбувається так, ну, по щучому велінню, по мою хотінню. Да? Коли я захотів, тоді. Ні, це є процес. Так як ми говорили вже неодноразово. Ну, ось, що святість – це є процес, це не є стан, який ти схопив, тримаєш і перебуваєш. Це є процес, який триватиме до кінця твоїх, твоїх днів. І тому сьогодні ми можемо просити, просити не з, з остраху, але просити з вірою. Прийди, Духу Святий, прийди. А? Подивіться, що е, в псалмі, в цьому сто четвертому, коли ми співали, нехай зійде Дух твій і відновить землю. Я вже не раз говорив про це, що коли Іван Павло другий, теперішній святий, а тоді був папою римський, і коли він відбував ці свої е, місійні подорожі, він дуже часто, е, власне, е, коли приїжджав в якусь ту чи іншу країну і, і молився, да, щоб Дух Святий зійшов, відновив землю. І ті народи, які приймали ту правду, яку проголошував наступник Петра, да, в тих країнах по сьогоднішній день ще збережене це християнство. Ще якось ще люди борються, ще люди якось мають цю надію. Ті народи, які відкинули, ми бачимо, яка секуляризація відбувається, евтаназія поширюється, не говорячи вже про Л Г Б Т і про різні, різні, різні речі.
Ось, тобто розвалюється все, коли людина відкидає Бога, відкидає Духа Святого, все сипеться. Не відразу, але поступово. І буде сипатися і твоя сім'я, твоя родина, і твоє духовне життя, все буде розвалюватися. І тому ми сьогодні молимося, ми кажемо, хай Дух зійде і відновить моє серце, відновить мене, щоб, щоб я жив. Да? Жив не, не так, як апостол Павло говорить, по тілесному. Ось. Бо, бо людина, яка живе по тілесному, так як говорить апостол Павло, не може Богові догодити. Ось. І тому він каже, не перебувайте під пануванням тіла, але перебувайте під пануванням Духа Святого. Для того, щоб ти ну, прожив це життя справжнього християнина. Тобто людини, яка, яка знає, хто такий Бог, вірить в цього Бога, живе цим Богом і свідчить своїм життям. Тому сьогодні просимо, да, ця секвенція, яку ми співали. Святий Духу, прийди, зійшли нам з висоти промінь Твого світла. Зійшли, дай нам цю відвагу, дай нам цю мужність. І тому, тому ми сьогодні збираємося, з однієї сторони, щоб прославити на третю особу Божу, ось, а з іншої сторони ми приходимо, щоб просити. Ви ж подивіться, що євреї мали оцю п'ятидесятницю сьомий тиждень після Пасхи. Всі ми знаємо, що в Біблії завжди це є повнота. А колись я говорив, що восьмий день – це не тільки для того, щоб ми в повноті жили, а восьмий день для того, щоб ми жили, власне, цим Воскресінням. І тому сьогодні теж в якійсь мірі є восьмий тиждень. Це для того, щоб ти жив Духом Святим. Для того, щоб ти, маючи цього Духа Святого, щоб знав, хто ти є, ким ти є і до чого ти є покликаний. Тому проси сьогодні. І церква разом з тобою просить. Просто ми сьогодні збираємося навколо цього вівтара і молимося. І не тільки ми, а весь світ. Весь світ сьогодні просить, кричить нам. Тому що страждає не тільки Україна із-за війни. Багато людей страждають із-за самотності. Ви знаєте, скільки на Заході є самогубств в будинках престарілих? Про це ж не говорять, статистики не подають, бо це не, не, політично не, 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 не вигідно говорити. Але дуже високий відсоток самогубств через евтаназію, через, через різні, різні речі. Чому? Тому що людина не витримує оцього напруження, цієї самотності. Бо Бога немає, людина покладала надію тільки на себе, держава так забезпечила по повноті, вони там мають все, але не мають щастя, не мають радості.
І тому людина, яка живе з Богом, вона все сприймає. І самотність по-іншому переживає, і хвороби, і смерть, і страждання. Все зовсім по-іншому переживає. Тому нехай Дух Святий сьогодні прийде ось, і наповнить мене і тебе, для того, щоб ти міг сьогодні сказати, так, є Дух Святий, так Він мене провадить, так Він, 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 Він є Богом, да, який наповнює, наповнює мене. Тому молимо сьогодні, прославляємо, величаємо і продовжуємо наше навернення. І цього зичу і собі, і вам. Амінь.